Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу». Тож діставайте ваші ракетки, тому що ми вже починаємо. Слава Україні!
Героям слава! І з вами Олена Акопян та Ігор Мартиненко в студії. І сьогодні ми поговоримо про бадмінтон. Подолала наша команда, паралімпійська команда, останні сходинки до Парижу, здобула дві ліцензії. І будемо розмовляти про те, як це відбувалося.
Так, справді вітаємо Олександра Чиркова, Оксану Козину. Титанічна робота, 12 турнірів і все для того, щоб утриматись в топ-6 та здобути омріяну ліцензію на Париж 2024. Ну, крайній турнір у Шотландії в цьому напрямку був абсолютно карколомним і, що головне, з перемогами. Як же це відбувалося, побачимо прямісінько зараз у сюжеті від команди каналу Equalympic.
Довгий шлях до Паралімпійських ігор 2024 для української національної збірної з парабадмінтону завершено. Останній рейтинговий турнір, який міг вплинути на результат, проходить для команди зараз у Шотландії у місті Глазго. Але і його результати не змінили ситуацію для команди.
Шлях наш вже закінчився. В цьому році було тільки два турніри. Основні тури були минулого року, у 2023 році. Ось нам потрібно було відвідати 12 турів, і з них 6 кращих результатів йшли у залік до Паралімпійських ігор. Останній турнір у нас був це у лютому місяці в Таїланді, чемпіонат світу. Після цього зупинився відбір, і ми чекали на ліцензії. При підрахунку рейтингових очок ми чекали результати. Ось на сьогоднішній день ми вже маємо дві ліцензії на Паралімпійські ігри.
На Паралімпіаді в Парижі українську команду представлятимуть Олександр Чирков та Оксана Козина. Команда сподівалась на ліцензію ще й для Ніни Козлової, але пробитись в топ-6 через жорстку конкуренцію в класі Ніні не вдалося. Втім, результати спортсменки зростають, чому сприяє частково і нова спаринг-партнерка Козлової, адже нещодавно команду поповнила колишня плавчиня Анастасія Завалій, яка грає у класі з Ніною.
Паралімпійські ігри в Токіо були першими для бадмінтону, як для паралімпійського спорту. Цього разу команда вже точно знає, до чого готуватись. Головний тренер збірної Дмитро Зозуля змінив підхід до тренувального процесу, допоміг спортсменам напрацювати тактику на полі та вийти на новий рівень. Так, за останній міжпаралімпійський сезон Оксана Козина стала чемпіонкою світу, а Олександр Чирков – срібним призером чемпіонату Європи.
У мене була важлива перемога, це на чемпіонату світу 2022 року в Токіо. Вона мені допомогла в рейтингу, тому я і попала на Паралімпійські ігри. Після чемпіонату світу, після одного змагання все пішло на спад. Нервую дуже багато, нервую не за Паралімпіаду, бо я не знаю, як там. Я нервую, що я не можу зробити те, що я можу зробити. Мене це бентежить, дуже бентежить. Бо я відчуваю відповідальність за нашу країну. І я хочу, щоб у нас була перемога на Паралімпійських іграх. Неважливо, яка перемога буде, третє місце, друге, перше. Але я дуже хочу, бо це буде велика перемога, історична перемога. І я хочу це зробити, підтримати Україну.
Нагадаємо, що у Токіо Олександр Чирков був єдиним представником України, але через невдале жеребкування швидко завершив змагання. В цьому році Олександр – фаворит команди і готовий стикнутися з будь-яким викликом.
Зараз я дуже виріс із-за того, що ми поміняли вектор тренування, ми більше працюємо індивідуально. Тобто до цього, як ми працювали в команді, зараз ми працюємо індивідуально, тобто з тренером один на один або ж з іншими тренерами. В рейтингу я зараз четвертий. Ось. Настрій на Паралімпіаду бойовий, у нас є ще 2 місяці, 2,5 місяці, щоб підготуватися дуже добре, тому що насправді суперники будуть дуже складні. Ось. Будемо працювати.
Насичений графік змагань та лише 2 місяці між останнім турніром та Паралімпійськими іграми. Команда знає зараз, як ніколи, Україні потрібні перемоги та підтримка цивілізованого світу, тож робить все, що в її силах, щоб нагадувати про рідну країну через спорт. Як проходили зустрічі прикінцевого перед Парижем турніру для українських парабадмінтоністів, дивіться в наступних сюжетах каналу Equalympic.
Дякуємо нашим колегам за сюжет. Дійсно цікаво було подивитися, як готуються і до Парижу наші бадмінтоністи, і окрім того, як чудово виступають на шотландських кортах. Ну і тим цікавіше зараз побачити Оксану Козину, лідерку збірної України з парабадмінтону. Оксано, вітаємо одразу, дуже раді бачити, чути і, звісно, дуже раді дізнатися, що нарешті ти поїдеш на Паралімпійські ігри. Ну, мені навіть не віриться, що для Оксани це буде перша дебютна паралімпіада. <laughs> Думаю, Оксані самій не віриться, як вдалося зрештою отримати цю ліцензію.
Це завдяки здравствуйте, студія Equalympic. Я дуже задоволена, що маю таку честь бути зараз з вами. Це мені в першу чергу допомогло моя перемога на чемпіонату світу. Там були бали дуже високі, і тому мені було краще добрати бали на наступних змаганнях, щоб попасти до Паралімпійських ігор.
Оксана, а чого не вистачало, щоб потрапити до Токіо, і що ти зробила для того, щоб потрапити в Париж?
Дякую. Тоді не було мого класу, тобто не було класу SL3, щоб приймати участь. Якщо б я була там, то медаль також була б.
Ну, дійсно, по-різному складаються обставини, і навіть для кращих спортсменок, але нарешті ти їдеш на ігри. Цей цикл був надзвичайно коротким, так, лише 3 роки після ігор в Токіо через пандемію. Звісно, в Україні і велика повномасштабна війна сталася дуже непросто, але в той же час ти стала чемпіонкою світу. Тебе в 2022 році було названо кращою європейською парабадмінтоністкою. Це чудові досягнення. От які досягнення з цих для тебе є все ж головними? І чи, можливо, також були знакові і інші перемоги?
Для мене велика перемога була чемпіонат світу. Це була дійсно перемога не лише для мене, а для моєї країни, в підтримку моєї країни, бо я також вважаю себе військовою, але в спорті. Але це не є вся моя перемога. У мене ще є план. Не буду казати, хай буде це...
Ого!
Сюрприз.
Ну так, сюрпризом. Хай буде там, бо там знаю, що я хочу.
Інтригуюче.
Так, а Оксана, хто тобі допомагає зараз йти до перемоги, хто тебе підтримує і надихає?
Дякую за запитання. Ну, особисто ми всі знаємо, що це тренер допомагає, так? Але я хочу сказати, що мені дуже допомагає віра в Бога. І моя підтримка – це моя сім'я і найкраща подруга, вона мене дуже, дуже підтримує. Тому мені це допомагає.
А подруга їде з тобою?
Ні, шкода, ні. Вона не спортсменка вже, вона в Києві, але вона мене дуже-дуже підтримує і каже, що я в тебе вірю, як ніколи, і я знаю, що ти зможеш. Завжди каже, завжди.
От, власне, твій позитив, твоя посмішка всіх нас надихає, так, і ми бачимо, що ти людина віруюча, яка знає, для чого живе, для чого виступає, для чого йде до мети, звісно, завдячуючи і Збройним силам України, і рідним, куди ж і без цього. Але в той же час, от навіть суто от в технічному плані, як вдається підтримувати форму, тренуватися, так, коли в Україні це тривоги, це часто супроводжуються вони, на жаль, і бомбардуваннями, ракети з боку ворога, зараз ще й блекаути, і виїздити на підготовку на збори до інших країн, на виступи, на престижні змагання. І в цьому всьому зберігати і фізичну форму, і ментальну, і моральну. В чому твій секрет успіху, враховуючи, що ти навіть покращила свої результати вже в 2022 році?
Дякую. Ну, я хочу виглядати дуже добре, тому я дуже добре харчуюсь, сплю, дуже добре сплю і тренуюся кожного ранку.
<laughs>
Я вже в 5 годин встаю і не стаю, а бігаю вже. Ну, тобто, коли і так, я дуже над цим працюю, щоб я могла бути швидкою, але я це роблю для того, щоб бути на корті, але воно мені допомагає в житті.
Ого.
Добре харчування, добрий режим, і все тобі буде в допомогу. Ну і віра. Ну так.
Мені здається, це навіть корисно для кожного з нас, навіть якщо ви не готуєтесь до Паралімпійських ігор, так?
Так, я тільки про це згадала. <laughs> Кожному з нас треба брати приклад з нашої спортсменки, треба брати приклад з наших паралімпійців, і це допоможе нам вижити, допоможе нам жити в цих важких умовах.
Так, ну мені здається, дрібнички вони теж немало важливі. От, Оксана, розкажи, будь ласка, які в тебе от є, ну про деякі секрети ти сказала, потім розкажеш, коли це збудеться, здійсниться. А от які тобі дрібнички, можливо, на змаганнях допомагають, бо ми бачимо в тебе навіть сьогодні дуже красиві сережки, воланчики, так, такі, може в тебе теж щось пов'язане з зовнішнім виглядом, чи, можливо, коли ти себе мотивуєш, от виграю цю стадію, там дозволю собі якесь тістечко, чи ще якісь такі маленькі радощі в житті.
А я вам скажу, Ви дуже <laughs> добре це підмітили. А для мене добра підтримка – це коли я приїжджаю на змагання, я там відпочиваю. Бо коли я тут вдома, я дуже працюю багато, рано встаю, там раніше ложусь спати, але на змаганнях я відпочиваю, я кажу, так, змагання, скоріше змагання зіграла і пішла спати або читати, і їсти стільки, скільки я хочу.
Вау.
І все. Це є моя мотивація, що я мрію бистріше, скоріше попасти на змагання, щоб відпочивати. Не треба раніше вставати. Але я і працюю після гри, я йду і тренуюся. Пригаю, бігаю, все роблю для того, щоб підтримувати, не забувати про це.
Клас.
Але мій секрет – це відпочинок на змаганнях.
Ну, ми бажаємо такого... Так, бажаємо тобі на змаганнях такого гарного настрою, бажаємо тобі удачі, бажаємо тобі наснаги і звідти допомога.
Дякую, велике дякую.
Обов'язково, так.
І я хочу порадувати Equalympic і Україну.
Да, ми віримо в тебе і навіть не сумніваємось, хоча з іншого боку, я думаю, що, ну, Оксану ми теж не можемо відпустити так без побажань, але це ми зробимо наприкінці, тому вже подумай, що ти будеш бажати всім нам, всім глядачам, але перед тим, от ще лишається, ну тут буквально кілька місяців до Парижу, час він швидкоплинний, але все одно от ти настільки працьовита, в тебе не те, щоб до днів, до годин, до хвилин, напевно, розписаний графік.
Дякую.
От поділись з нами саме твоїм зараз планом. Так де ти, до речі, знаходишся? Ти зараз в Україні, в Києві чи в іншому місті?
<laughs> Ні, ні. Шкода, ні, не в Києві. Я зараз у Франції. Я зараз в кімнаті. Це завжди зі мною.
І правильно, і Україна з тобою, завжди синьо-жовтий прапор.
Завжди. Так, це завжди зі мною, завжди. Це закон.
Це правильно, навіть не обговорюється. Так. І от які в тебе зараз плани? Можливо, будуть ще якісь старти, якісь турніри, чи вже суто підготовка, збори, спаринги? Розповідай, ділись. Дуже нам цікаво твоя вже фінальна підготовка напередодні ігор.
Чисто особисто моє – це тренування кожного ранку особисто. Режим харчування – це закон. А потім ми будемо робити роботу з тренером. Там він щось планує, щоб ми поїхали в іншу країну тренуватися і спарингувати, бо тут немає спарингу зовсім. Але я ще зараз вже не сиджу Інстаграм, Фейсбук і всі такі мережі, бо я не хочу, щоб зараз моє бажання забирала увагу. Тому я буду тільки працювати, тренуватися і слухати тренера, що він буде казати і як працювати.
Оксаночка, скажи, спарінг з Олександром Чирковим, ви разом будете виступати на Паралімпійських іграх?
Ми разом приймаємо участь, але спарингуємось ми зараз окремо. У нього своя методика, в мене своя.
Яка взагалі атмосфера зараз в збірній, тому що дійсно, чим менше часу лишається, тим, напевно, більше хвилювання, або це не так. От як підтримуєте одне одного з членами збірної, тренерський штаб, зокрема?
Зараз ми вже дорослі люди і розуміємо, що краще нам не спілкуватися. Ми підтримуємо кожного, але особисто в життєвих стосунках, будемо казати, ми не спілкуємося, щоб просто повністю був фокус на працю, щоб ми більше працювали над своїми помилками саме на корті.
Ого.
А так, на корті ми підтримуємо, щоб Україна перемогла, бо це не лише від мене результат буде залежати, а від мого напарника або спарингу. Ну, тобто ми підтримуємо, щоб краще результат був на корті, на змаганнях. А в житті ми просто, просто відпочиваємо один від одного. Це розумне рішення.
<laughs>
Ось така мотивація від Оксани нашої, яка буде виступати на Паралімпійських іграх, чемпіонка з парабадмінтону, і ми, боже, чемпіонка світу.
І воно працює. Чемпіонка світу. Але все одно ми тебе так просто не відпустимо. Давай от кілька слів побажань, тому що ти нас заряджаєш позитивом надзвичайно, не хочеться навіть прощатися.
Дякую. Дякую. Що я хочу побажати? Ну, я хочу побажати вам, щоб ви радувались, коли пройдуть змагання Паралімпійських ігор 2024 року в Парижі. І я хочу чути, що Україна перемогла багато медалей, і що там буде Козина, Чирков <laughs> і пара бадмінтон. Я дуже хочу цього. Хай буде так.
Дякуємо. Дякуємо. Оксана Козина, ось така вона. Ми, в свою чергу, ще Оксані бажаємо, щоб вдалося відпочити там і в паралімпійському селищі, але тільки після золотого фіналу, щоб якомога довшим був, максимально довгим, звісно, турнірний шлях, турнірна сітка. А в тому, що Оксана і вся наша збірна на це заслуговує, в цьому навіть немає сумнівів. Тому щиро дякуємо тобі і чекаємо в нашій студії вже з медаллю Парижу 2024.
Україна переможе.
Тільки так. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Супер. Ну що ж, мені здається, що не можна не зарядитися. Я думаю, так само і по той бік екрану наші телеглядачі. От такий він, друзі, шлях до Парижу, наша інформаційно-аналітична студія, яка вже добігає до свого кінця.
А ми з вами зустрінемось в наступних студіях, поговоримо про досягнення і про те, як готуються наші паралімпійці до Парижу 2024.
Так, як завжди, традиційно вся наша команда, Олена Акопян, я, Ігор Мартиненко, команда каналу Equalympic і медіа-центру НКСІУ. Працюємо для вас, тому що нам є про що говорити і ким пишатися. Віримо в Збройні Сили України. Побачимось дуже скоро. Бережіть себе, на все добре і Україно перемагай!